Тому раджу всім сьогодні не тільки тут, а вдома на роботі зачитати хоча б куплет, рядочок творів Івана Франка.
У парку імені Івана Франка відбулися франкові читання з нагоди відзначення сто шістдесят дев'ятої річниці народження українського генія слова. В моменті на заході було близько ста людей. Детальніше про так звані франкові читання розповіла начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Ми від, відзначаємо сто шістдесят дев'яту річницю з дня народження Івана Яковича Франка. Це важлива постать в розвитку е, історії України, е, української культури. І сьогодні ми е, всі разом проініціювали таку, такий захід, так як ви правильно сказали, він уже традиційний, він вже декілька років відбувається, це є франкові читання. Ми запрошували представників молоді, громадськості, громадських організацій, органів виконавчої та місц... влади та місцевого самоврядування. Загалом йшло оголошення по ну, цілим містом, так що це вільний мікрофон і може прийти будь-хто.
Розповіла, що саме обрала на читання та чому.
Вірш «Лупайте цю скалу», тому що зараз ця фраза дуже важлива для нас. Франко завжди демонстрував міцний український дух. Він був суспільним діячем, не тільки поетом, він був дуже сильним мислителем суспільним. І якби могло українське суспільство розвиватися за його чіткими, твердими, україноцентричними позиціями, ми би, можливо, мали зовсім інший виток розвитку і політики, і суспільства загалом. Але в час війни сьогодні нам треба всім ставати і лупати цю скалу, яка перед нами стоїть, тобто утверджувати українську державу лупанням скали всяких зайд, всяких ворогів, якихось таких, знаєте, не, не, непорозумінь між нами, щоб ми могли жити об'єднаним суспільством.
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста й дика площина. І я, прикований ланцем залізним, стою під височенною з гранітною стало, стіною, а далі тисячі таких самих, як я.
На заході згадували різні моменти життя письменника, перекладача та публіциста. Присутні дізнавались вражаючі факти зі слів ведучих.
Народні пісні стали улюбленими піснями Івана Франка. Недаремно ж свою любов до пісень поет називав прекрасним віном, придбаним у батьковій хаті. Іван Франко мав чималий доробок як фольклорист – чотириста записаних пісень та тисяча вісімсот коломийок.
У колі його наукових інтересів філософія, історія, політекономія, етнографія, фольклористика, література.
Франко не випустив з рук пера і не зігнувся під ворожими нападами. Його ім'я стало відоме далеко за межами Галичини.
Серед охочих зачитати творчість Івана Франка був і міський голова. Зіновій Андрійович розповів про свій вибір із франкового багатства.
Твори Івана Франка.
Спокій жене. Минали дні, я думав, наситилась, ослабне, щезне, та дарма, дарма.
І так відкрив гімн «Вічний революціонер».
Вона мене й на хвилю не пустила.
Ну, десь це відповідає, робить відбиток, десь відчуває цей процес, який працюючи в органах місцевого самоврядування, про те, що відтворив у цьому творі сам Іван Франко.
Часом на груді моїй трима, та кігтями на спинах то знов прокинеться вії, наче мах, півсотні вій, віє, мов боїться втрати, око в око зазира мені.
Ну і це про, про нас, про українців, які завжди борються за свою самобутність, за свою ідентичність, за своє місце під сонцем незалежності, волі і свободи.
Дивні іскри починають грати в її очах, ті яркі, страшні, жагою повні, що аж серце стине. І разом щось таке в них там на дні ворушиться солодке, мелодійне, що забуває рану, біль і страх.
Тому твір не випадково, гімн «Вічний революціонер».
В маячці бачу рай, добро єдине, дармо дух мій.
До речі, я його зачитую вже декілька разів. Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати влаштовані, ні шпіонське ремесло в гріх його ще не завело.